Сьогодні я розкажу про ролик. Привіт всім! Сьогодні я розкажу про передній підшипник на Chery Tiggo, від чого він підходить. Значить, Chery Tiggo можна замінити підшипники від Kia Carens першого, це 2000-2002 рік, Kia Sephia, Spectra і так далі і тому подібне, Mazda, Xedos 6, 9. Простіше, от є маркировка аналога. Отак він виглядає. Підходить без жодних переробок. Краще шукайте аналоги європейські.
А чому? Розказуй чому.
Тому що китайський підшипник довго не ходить.
А якщо оригінальний?
Краще оригінальний теж <laughs> не дуже якісний. Дані підшипники підходять без проблем. От є маркировочка. Маркировочка буде в описі. Все, дякую, до побачення.